І ми давали вичитувати цей документ юристу також, ну, нашому, виходить, Українцю, так.
Українці, так? Окей.
Тому, ну, ми по документам кожен етап ми все одно підстраховувалися, щоб нам ще раз перечитував хтось ще, кому ми довіряємо.
Угу. Ну, якраз я думаю, якраз контракт з банком, наприклад, кредитний.
От, тому, ну, тут
Ну, типу, я думаю, що там ризики мінімальні. Тебе ніхто не намагається надурити, там, ніхто не намагається якось десь підсунути якусь комісію, знаєш. Ну, як на мене. Бо конкуренція височенна. Ти можеш через півроку піти в інший банк і зробити рефінансування. І інший банк буде зацікавлений отримати тебе як клієнта, бо за цей час твоя нерухомість виросте трошки в ціні, відповідно, зміниться цей так званий LTV. Потім ти вже підтвердиш себе як так, кредитоспроможна людина, буде історія твоїх платежів, ну, хоча б мінімальна, і все інше.
Кредитоспроможна людина. Та. Нам всі так говорили. Аж.
Тобто банк, як